Розчіска від janeke і tangleteezer. Що буде розчесувати краще? Я користуюсь незмінно вже 2 роки розчіскою від janeke. Це моя друга, вона мені дуже подобається. Я вирішила замовити на makeup собі маленьку, чисто в сумочку від іншого бренду, щоб розчесуватись, коли я виходжу кудись на вулицю. Ну, мені приїхала не маленька, тому я вирішила, що це доля їх порівняти, ці два бренди. Я спеціально ще не розчісувалась весь ранок, ділю волосся на дві частини. І, до речі, заснула я теж з трішки мокрою головою. У мене достатньо таки складне волосся, воно заплутується, воно важко розчесується. Тут якось, до речі, все не так погано. Хочу сказати одразу на дотик, оця відчувається, як, знаєте, от хочеться сказати масажка. Якщо ви розумієте, яка це розчіска масажка, от вона мені як масажка. Ця така жорсткіша, тут зубчики далі один від одного, така прям, не знаю, деручкіша наче. А тут зубчики ближче, і вона реально от така от масажка. Не знаю, як це пояснити. Починаю завжди розчісувати з кінчиків. Оу, гарно. Мені не боляче, дуже гарно проходиться по волоссю. Звично. Добре, що я скористалась вчора все-таки бальзамом, бо якби ні, тут би була інша вечірка. Гарно. З цього боку беру новеньку для себе розчіску. Починаю з кінчиків. Гарно! О, я думала, вона буде так дерти. Взагалі не боляче, супер. Чесно, я думала, що це буде якось болючіше. Вау! Давайте ще дві. Не можу зрозуміти. Дуже приємні обоє, в принципі, немає якоїсь особливої різниці. Я намагаюся зрозуміти, яка болючіше по черепу мені б'є. Напевно, все-таки ось ця, тому що тут такі гостренькі, дрібненькі ось ці зубчики, а тут вони грубіші і такі заокруглені. Так, момент X, скільки буде тут волосся? Чи буде взагалі? А нема! Нема взагалі, навіть маленьких волосинок нема. Нема? Я дуже була за цю, бо я нею користуюсь, вона мені подобається. І дуже була скептично налаштована. Думала, повидирає мені все, а вона приємна, дуже приємна масажка. Клас.